Велика частина російської еліти, незважаючи на всі пропагандистські кліше, які поширюються, які вони повторюють за звичкою вже, вона, з іншого боку, діє дуже часто на прагматичному рівні. Тобто, умовно, тут вона повторила кліше, а тут умовно намагається думати, як відправити дітей в Францію, наприклад, або купити нерухомість у Франції. Да? А тут розповідає, що Захід жахливий, поганий, захоплений там Л Г Б Т і так далі, тому подібне. Тобто, і тут нюанс в чому полягає? Російська еліта, естеблішмент, він вже давно звик жити в декількох реальностях, давайте так скажемо. Да? Вони розуміють, що умовно є пропагандистська лінія, яку вони запускають, різні кліше і різного рівня, і умовно є їх прагматична е, історія. І інколи, звісно, дехто, мені здається, от в цій пропагандистській штуці, вони, знаєте, інколи вже пропаганда, яку ж вони самі продукують і щодо ситуації всередині Росії, і навколишнього світу, вона, звісно, починає спотворювати а, і їх а, уявлення взагалі, що відбувається, да, порушується оцей умовний зворотній зв'язок. А, і, і знов-таки, і це веде до того, що ми бачимо, що чим далі от надувається оцей пропагандистський шар, тим більше, ну, здається, навіть от ззовні, коли ми спостерігаємо, неадекватніше виглядають дуже багато рішень, яке приймає керівництво Росії. Тобто, тому що вони вже самі починають знаходитись, отруюватися оцими пропагандистськими парами, вже десь навіть не, розрі... не розрізняючи, да, де оця пропаганда, як то кажуть, en masse, і де якась реалістична інформація. А, і мені здається, що от в контексті Росії ми це вже бачили оцими, скажімо так, конфліктами між умовно цими пропагандистами, воєнкорами, які були, інколи неспівпадіння ліній, а, наприклад, між позицією Кремля і позицією умовно цих самих, а, да, а, тих, хто цих умовних пропагандистів воєнкорів, і де вони зіштовхуються. Згадайте історію з Курською операцією, як вони певний час взагалі не знали, як це коментувати, потім применшували, потім при, при, прибільшували і так далі, тому подібне, потім погрожували світу. І така сама історія у них відбувається, коли проривається оця, умовно назвемо, пропагандистський туман, і відбувається, знаєте, наштовхується він на реальність. Там залітають кудись безпілотники, наприклад, або відбувається ситуація, коли їх система П В О, яка так вони розповідають, що все захищено і так далі, не спрацьовує і так далі. Отут відбувається прорив, я б сказав би, реальності в ту пропагандистську картину, яка є. І мені здається, що російські, часто велика кількість, ну я так припускаю, росіян насправді, вони самі розуміють, що це пропаганда, да? Коли там їм розповідають і з федеральних ЗМІ, і різних телеграм-каналів, і так далі, то подібне. Але вони звикли вже жити от в цьому соусі. Да? Тобто вони розуміють, що це пропаганда, тут у них, як і у їхніх еліт, є якась прагматична власна лінія, виживання. І плюс вони просто десь на автоматі повторюють, де потрібно, якісь е, фрази, але по факту, я б сказав би, вони чудово усвідомлюють, мені здається, частина навіть, можливо, не до кінця відрефлексована, але десь на такому внутрішньому інтуїтивному рівні вони розуміють, що це, ну, брехня, умовно кажучи, да? Тобто яку е, поширюють, закидають і так далі. І вона, можливо, навіть десь і не проникає навіть на рівні е, того, що називають, е, і, до речі, за радянських часів це було схоже, кухонні розмови. Там, я думаю, досить часто люди ведуть прагматичні е, розмови про те, як виживати в цій системі, або можуть ділитися, ну, більш, скажімо так, іншим рівнем щирості, ніж той, який вони демонструють, скажімо так, зіштовхуючись, ну, з цією пропагандистською реальністю, в якій вони живуть. Тому я думаю, що там є оце багатомислія, давайте так це назвемо, да, яке було звичне і для радянських часів, воно там теж досить сильно а, поширене. І а, тут, знаєте, нюанс в тому, що ця модель може видаватися працюючою, тому що, ну, якби умовно, люди там і на різних ланках, і низових ланках, вони можуть не показувати, що вони в це не вірять, але по суті вони до цього відносяться, як мені здається, як до якоїсь, знаєте, умовно рутинізованої пропаганди, яка несеться. Десь вони розуміють, ну, тобто вони усвідомлюють, що це брехня, але, але, але вважають, ну, так має бути, умовно, да, така пропаганда, ну, хай буде. Це, тобто це те саме, знаєте, як пам'ятаєте, в радянські часи, я от я пригадую, соціологи розповідали, що як деякі радянські громадяни читали умовну газету «Правда». Вони читали її не для того, щоб дізнатись новини звідти, а просто довідатись пропаганду, яка є, і прочитати між рядками. Да, розуміючи, що от там, де між те, те, що не написано, те і є більш, от які чутки, які циркулюють і так далі, це і є більш правдива інформація, ніж та, яка написана.
Усе більше росіян визнають злочинність війни, яку вони розпочали в Україні, тож співпрацюють з українським рухом опору. Так, позиції російських танків Т шістдесят два на Запорізькому напрямі були передані Силам оборони України, і про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на рух АТЕШ. В АТЕШ розповіли, що їхній агент зі складу п'ятдесят сьомої окремої бригади зе ес Росії успішно зафіксував та оперативно передав координати замаскованих танків Т шістдесят два, розміщених на Запорізькому напрямку. Завдяки точним даним Сил оборони України отримали можливість швидко відреагувати та провести відповідні заходи щодо нейтралізації ворожої техніки. У русі опору зазначили, що особливе значення має той факт, що все більше російських військових усвідомлюють злочинний характер війни та висловлюють готовність співпрацювати з партизанами. Далі цитуватиму. В останні тижні зафіксовано випадки передачі інформації про переміщення техніки, місце перебування командних пунктів, а також про випадки саботажу, наказів і навмисне виведення техніки з ладу, розповіли в АТЕШ. Там зауважили, що рух опору зростає навіть серед тих, хто ще носить російську форму, є місце для совісті та розуму. Кожен такий крок – це наближення перемоги та демонтаж військової машини, побудованої на брехні та страху, зазначили партизани.
Ну, окрім цього, у Росії лунали вибухи цієї ночі, тож говоримо про це далі. У Росії заявили про велику атаку Б П Л А на Таганрог. Там могли бути уражені військові об'єкти. Уночі першого серпня до Ростовської області завітала яскрава бавовна. Під ударами безпілотників опинився Таганрог та передмістя. Російські воєнкори писали у своїх каналах про велику атаку на місто українських Б П Л А. Офіційних коментарів від окупантів наразі не надходило, і це передає двадцять четвертий канал. Уночі жителі Таганрога скаржилися на серію вибухів, їх було щонайменше десять. Спершу у небі над містом вночі чули звуки роботи систем протиповітряної оборони, а згодом спостерігали за гравом. Воєнкори заспокоювали людей, що, мовляв, російські гвинтокрили та сили П П О ведуть боротьбу з ударними безпілотниками супротивника. Втім, жодного гелікоптера чи хоча б звуки його двигуна ніхто не чув і не бачив. Попередньо один з ударів дронами був по району К Б імені Берієва, території, що оточує Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс, Великий авіазавод і Центральне конструкторське бюро, засновано у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Отож, також вибухи лунали у селі Петрушино, що розташоване поблизу Таганрога. Попередньо там могли бути уражені місця базування триста двадцять п'ятого авіаційного ремонтного заводу та сімсот восьмого військового транспортного авіаційного полку. Місцеві джерела пишуть про кілька пожеж на території, де розміщені об'єкти, які використовує армія окупантів. До слова, тридцять першого липня дрони атакували радіозавод у Пензі. Зафіксовано щонайменш два влучання безпілотників. Підприємство «Радіозавод» є частиною корпорації «Ростех» і виробляє обладнання для окупаційної армії і перебуває під міжнародними санкціями.